Добрий вечір. Друзі, не знаю, коли ви дивитеся цей ролик, але я його записую і зараз вечір, тому я з вами так і вітаюсь. І так, друзі, ідемо відразу в слово. Будемо читати Євангелію від Матвія, 15 розділ, з 21 по 28 вірші. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські і Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Друзі, що в тої жінки було такого особливого, що Христос сказав до неї: «О жінко, твоя віра велика»? Друзі, я думаю, з моєї точки зору, її вирізняла її незламність і її впертість. Прочитайте уважно 23-й вірш. А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». Як ми можемо побачити, ця жінка продовжувала йти за Христом і кричати, навіть незважаючи на те, що Христос мовчав. Як багато би з нас вже покинули молитву, вже перестали би стояти в вірі, тільки тому, що ми не чуємо Його голосу, що немає ніякого зворотнього зв'язку. Ми би вже перестали йти за Ним, ми би вже перестали кричати до Нього, ми би вже зневірилися. Но це ми, но не вона. Таких людей, які готові йти до кінця, щоби отримати відповідь на свою біль і на своє прохання, таких людей дуже мало, їх меншість. Дуже мало кому, верніше кого Христос хвалив за їхню велику віру. Але дуже багато кому Він довіряв за їхнє невірство. І ось Христос повертається до неї і каже: Я не посланий до тебе. Я посланий до євреїв. Я не посланий до тебе. Хіба годиться взяти хліб у дітей і кинути його щенятам, псам? І направду, друзі, все належало євреям. Христос прийшов до своїх, але є одне «но». Давайте спочатку ми побачимо, що дійсно все належало євреям. Про це дуже гарно сказав апостол Павло в 9 розділі послання до Римської церкви. Давайте прочитаємо. Римлянам 9 розділ з 3 по 5 вірші. «Бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх рідних, замість братів моїх рідних мені тілом. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні і отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословений навіки. Амінь». Як ми бачимо, направду все належало євреям, в тому числі і обітниці, тобто зцілення. Все належало євреям. Але було щось таке в цієї жінки, що змінило фокус Ісуса Христа з єврейського народу на неї. Щось було таке, що Він привернув на неї свою увагу і дав їй відповідь на її прохання. Знаєте що? Те, що вона цінувала кришками. Ви знаєте, євреї мали дуже багато. І попри те, вони не прийняли Месію, посланого до них. Вони не прийняли Христа. Їм все належало, і обітниці, і від них Христос прийшов, і їхні отці, і їхні пророки. В них було все. Тобто в них було багато хліба, і вони тим хлібом нехтували. Но ця хананеянка сказала: Господи, я знаю, що я ніхто, я знаю, що я собака, але дай мені хоча б кришечку, трошки. Мені цього трошки, цієї маленької краплиночки вистачить, щоби моя доця звільнилася від того демона. І коли це Христос почув, Він був шокований. Ну, скажімо так, його це заділо.
І Він завжди прихиляє своє серце до тих, хто цінує тим хлібом, який приходить з небес. Для нього це набагато важливіше, ніж той, хто має багато і не цінує. Ви знаєте, мені дуже сильно нагадує ця ситуація ще одну історію з таким персонажем, як Ноомі. Пам'ятаєте, Ноомі, вона одного разу, коли в Юдеї був голод, вона покинула Юдею і пішла на Моавські поля, бо думала, що там їй буде краще. Що там було їй краще? Вона втратила там свого чоловіка, вона втратила там двох своїх синів, і вернулася вона звідти тільки з однією невісткою, яку звали Рут. Але ця дівчина, ця Рут, вона зробила в своєму серці правильне рішення. Куди піде Ноомі, туди піду я. Її дім буде моїм домом, її Бог буде моїм Богом. І зверніть увагу, коли вони повернулися назад в Юдею, там була цікава ситуація. Вони взнали, що один з їхніх родичів, з родичів Ноомі, має поле, його звали Боаз. І коли Рут дізналася про цього Боаза, вона сказала: я піду і буду збирати зернятка, колоски. І Ноомі, коли почула про це рішення Рут, вона сказала: іди, дочко. В мене просте питання: чому не пішла Ноомі? Чому не пішла Ноомі? Тому що це низько, тому що це якби не з руки, тому що це якби не пасує. Вона єврейка, вона пані, вона та, кому має належати поле. Хіба мені ходити по полям і збирати зернятка? Це для мене низько. І вона не пішла. Ви скажете, може, вона була стара, хвора. Ну, там не сказано, що вона була хвора. І вона не була старою, тому що коли вона говорила зі своїми невістками, вона казала: навіть якщо я знову буду з чоловіком і в мене народяться дітки, то чи станете ви чекати, поки вони виростуть? Вона не була дуже старою. Чому ти, Ноомі, не пішла на поле збирати зернятка? Ти ж брала їх в Рут.
Ти теж голодала. Чому ти не пішла? Друзі, я роблю такий простий висновок, що Бог цінує тими, хто цінує зернятка, хто цінує маленьке Боже, тому Господь дає більше. І її помітив слуга Боаза. І коли прийшов Боаз і спитав, що то за дівчина, то слуга сказав, все сказав, як було, що вона дуже багато трудиться, і вона, збираючи оці зернятка, не тільки для себе їх збирає, а також і для Наомі. І в кінці кінців все поле дано було для Рут. Друзі, цінуйте тим маленьким, що дає Господь. Ви знаєте, ми повинні бути, як ця ханаанеянка, які, хто цінує оціми маленькими кришечками. Якщо ми будемо цінувати цими кришечками, Бог дасть нам набагато більше. Друзі, я вже буду закінчувати. Наостанок я скажу ключовий вірш, на якому я побудував практично все це слово. Давайте прочитаємо з вами Матвія, ще раз та сама історія, 15 розділ, 26 вірш. А він відповів і сказав: не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Будьте уважні, не годиться взяти хліб у дітей і кинути його щенятам. Не годиться взяти хліб у євреїв і кинути його язичникам. Але якщо Христос кинув таки його язичникам, то це означає, що Він забрав хліб у дітей, у євреїв. І Біблія нам говорить, що перші стануть останніми, а останні першими. Євреї загубили своє першинство через те, що знехтували тим великим, що Бог для них дав. І він забрав хліб у дітей і дав його щенятам. Друзі, ті щенята – це ми з вами. Це ми ті пси, ми недостойні. Але завдяки тому, що ми повірили, що ми прийшли за кришками, ми були взяті і усиновлені ним. Будьте, друзі, благословені. Амінь.